Пам'ятаєте рибку Дорі з мультфільму? Вона щоразу забувала, хто вона така, куди вона пливе і кого любить. Апостол Петро описує щось подібне в Біблії. Він каже про духовну амнезію. І так, апостол каже, коли в нас немає таких чеснот, як терпеливості, доброти, прощення та любові, це тільки тому, що ми стали короткозорими і забули, що Бог очистив нас від старих гріхів. По суті, забути про прощення – це не просто, друзі, помилка, це стан серця. Людина, яка не прощає, не те, що вона не може це зробити. Це людина, по суті, не усвідомила, наскільки багато прощено їй. Нас в суспільстві прокачують сьогодні. Любіть ближнього, любіть ближнього, друзі, не треба нас качати в любові до ближнього, треба усвідомити аксіому любові, яку дав нам Христос. А аксіома звучить так: кому більше прощено, той більше буде любити. По суті, любов – це ж не просто емоція. Вона народжується з усвідомлення того, наскільки ми розуміємо, скільки Бог нам простив наше черстве, кам'яне серце. Бог, розуміючи, скільки ми грішили, все анулював. І проблема не в тому, що Бог одним простив більше, а одним менше. Ні. Проблема, друзі, в тому, що одні усвідомили, скільки прощено, а інші ні. Ті, хто не усвідомили, скільки прощено, ті не вміють любити. Коли ти не прощаєш, ти не караєш іншого. Ти сам, по суті, залишаєшся в тій самій в'язниці. Непрощення, друзі, це як якась така камера тортур, в яку ти думаєш, ти кривдника посадив, але виявляється потім, що ти з ним відбуваєш срок обоє. Тільки от ключ від дверей в твоїй кишені. Прощення – це не просто почуття, друзі, це, по суті, обіцянка, рішення. Це означає, що почуття до кривдника можуть змінюватися, але ви залишаєтесь тверді у своєму рішенні пробачити його. По суті, прощати того, хто заслуговує на прощення, це не є християнське милосердя, це лише просто справедливість. Бо бути християнином – це, по суті, значить прощати непростиме, тому що Бог пробачив непростиме мені також. Ти хочеш побачити, як прощати по-християнськи?
Протестуйся. Прощення має в собі чотири важливі принципи. Перше – це відмова вимагати справедливості до того, хто згрішив. Угу. Друге – це відмова мстити, віддати це Богові треба. Третє – це згода платити за його гріх. О, це вкрай несправедливо, але ми ж вже відмовилися вимагати справедливості. І четверте – це згода жити з наслідками гріха людини. Жити так, щоб минуле не впливало на майбутнє. Тому повертаємося до базових налаштувань християнства. Не треба себе прокачувати в любові до ближнього. Дозволь Христу нагадати тобі, скільки Він тебе полюбив. Тоді ти зможеш прощати не тому, що люди заслужили, а тому, що ти пам'ятаєш, що Бог простив тобі усе.